Контролювати свої кошти.
Ви знаєте, тут проблема, про яку ми зараз говоримо, вона взагалі не повинна існувати. Чому? Є дві складових. Перше, діти, батьки не мають здавати кошти на те, щоб їхні діти мали можливість вчитися в класах, де вікна не пропускають мороз або жару, де є тепло. Це нонсенс, що ми сьогодні думаємо, яким чином, навіть коли вже батьки змушені дати кошти, щоб ті кошти не вкрали після того, коли вони їх здадуть. Тобто ми сьогодні вирішуємо і боремося з тим, щоб батьки прозоро могли бачити, куди йдуть ті кошти, які вони не повинні здавати. А ситуація така, що директор школи вимушений просити батьків, тому що фінансування немає, бюджетів не вистачає. Тому сьогодні все, що ми можемо зробити, прикладом там, де вже працюють ті фонди, коли батьки самі контролюють кожну копійку, а не директор школи і не вчителі, правильним прикладом, якщо це дійсно буде кінцевий результат від цього позитивний, на прикладі всі інші мають робити. Но, в принципі, треба побороти таку норму, що батьки мають здавати гроші. Або ви зробіть тоді платне навчання і заявіть про це на державному рівні, при цьому дайте можливість людям мати таку зарплату, щоб вони могли платити за навчання, або не морочте голову, дайте достатньо грошей в бюджети, щоб ці школи існували, тому що ви даєте мізерну зарплату людям і не вимагаєте з них додаткових грошей. Дві складових треба вирішувати. Но друга складова, коли вирішиться, треба боротися, щоб не було першої складової.